Всім привіт, друзі! Мене звати Дмитро Срібний, і сьогодні я буду вам розповідати, як же зробити ремікс. Сьогодні це буде зроблено на програмному забезпеченні Ableton Live. Та як це зробити комфортніше та швидше, та так, щоб просто сів та зробив просто. Щоб зробити гарний ремікс, нам, по-перше, потрібно знайти якусь пісню, на яку ми хочемо зробити. Сьогодні ми будемо робити на пісню «Столиця» та «Skylerr» «Вечорниці». Для того, щоб нам знайти якийсь чарівний вокал з чарівного трека, нам просто потрібно знайти спершу трек. А де його знайти? На YouTube, на iTunes. Так, він завжди усюди є, але треба якось його дістати. Так, ми дістаємо його, купляючи на iTunes та всіх інших платформах, які нам дозволяють просто придбати цю композицію. А якщо ви її придбали, ви підтримали. Що ви підтримали? Ви підтримали, перше, українського артиста. Друге, ви підтримали бюджет України, бо тому що артист, коли йому надходять гроші, він розплачується в магазині, далі, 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 якісь послуги сплачує своїй країні, та далі ці гроші йдуть куди? До бюджету України. Перші два варіанти, тобто артист та надходження до бюджету від артиста, це вже третє, це вже підтримка Збройних сил України, які нам зараз дають можливість займатися музикою. Тому перейдемо до нашого реміксу. Ось ми маємо композицію, з якої ми хочемо дістати вокал, але студійної акапели ми не в змозі її придбати, або ще якісь проблеми спіткають нас. Розумієте? Тому що ми робимо?
А я сейчас вам покажу.
Шукаємо сам оригінал треку, завантажуємо його до цього чарівного сайту, який називається vocalremover.org. Наш ресурс зробив те, що ми хотіли від нього. Тобто в нас є окрема музика, у нас є окремо вокал.
Подивіться, які в них паляниці, подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці.
Так, нам потрібен сам вокал, тому ми зберігаємо його, обираємо вокал і далі що ми робимо? Ми завантажуємо та зберігаємо його в себе на комп'ютері. Для того, щоб ми знайшли За яким темпом просто йде сама композиція та вокал, та яка тональність, щоб нам було простіше обирати семпли, що ви побачите далі у відео. Я завжди користуюсь такою програмою, як Traktor. Це програма для діджеїв, для того, щоб брати композицію. Тобто ми маємо в нас саму композицію. І як ми бачимо, в неї є темп, нам програма вже показує, що він 99 ударів на хвилину має наш трек.
Це наші вечорниці, де найкращі.
І ми бачимо, є тональність, але вона щось показана типу 5M. Що таке 5M? Щоб про це дізнатись, ми йдемо до нашого розробника, тобто на форум розробника Native Instruments. Так, якщо ви знаєте, це коло Камелота, але лише для трактору. Тобто ми бачимо 5M, це в нас C-sharp мінор або D бемоль мінор. Так, добре. Тому далі ми вже знову йдемо до нашого улюбленого Ableton Live, куди, тобто
Це наші вечорниці.
де ми вже маємо вокал та вставляємо його до аудіодоріжки. Вбираємо варпінг, тобто це програма автоматично намагається якось пристосувати композицію до темпу. Ми просто це вбираємо, ставимо темп у нас 99 і коригуємо це все під метроном. Якщо ви не знаєте, то метроном – це ось така штучка, яка просто робить таким чином. Вона нам означає кожен крок.
Це наші вечорниці.
Ось, бачите, в нас вже не дуже.
Вечорниці, де найкращі дівиці.
Щось так не дуже, да? Ось, якщо не дуже звучить, треба якось його рухати, рухати, рухати до сильної долі.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які
Краще дивіться. Бачите, ось, все дуже добре. У нас все співпадає. Обираємо темп десь 120. О, 120, ну добре, дуже гарно.
наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці.
Слухаємо. Ось, вона вже заспівала трошки швидше. Тому далі ми одразу додаємо який-небудь кік, тобто ударні. Шукаємо кік, шукаємо якийсь кік. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ні-ні-ні, це не треба. Це теж нам не треба.
3 hours later.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці, подивіться на їх спилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці.
Так, тепер щось немає ніякої динаміки, тому на вокал дуже багато людей роблять просто, просто, і саме я роблю це дуже просто. Накидаю компресор, закидаю сюди sidechain, це буде кік, який буде просто пробивати наш вокал та робити його більш динамічним, і ми зараз це почуємо. Тому обираємо нашу доріжку з нашим кіком, нашою силою.
Подивіться на їх спилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці.
Ми наближуємося вже до того, що нам потрібно <clears throat> щось, якісь клепи.
Ну, як... О. Ну, можна якийсь дешевенький такий.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці.
Так, це в нас є. <clears throat> Тепер нам потрібен бас. Якщо в нас не буде басу, то воно не буде просто качати. Але перед басом я завжди роблю так. Якщо ви не можете підібрати бас, у вас просто не виходить, ви там вже десь годину сидите над цим. Спочатку шукайте мелодію за тональністю. Ага. Треба пошукати щось по...
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
Це ми використовуємо якраз <clears throat> для початку композиції. Усю ритм-секцію ми вже скидуємо далі.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують.
На парті.
Так, о, зараз тепер ми можемо вже робити початок якийсь. Розвиток, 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 розвиток. Але ми не забуваємо про те, що нам потрібен бас. Тому ми зараз будемо шукати якийсь бас. О, як такий якраз до хаусу підійдемо. Давайте послухаємо. Ага, але щось він мені не подобається. І ще можна зробити мій улюблений прикольчик. Ми беремо оцю, ось цю мелодію. Дуже гарну мелодію. Вбираємо варпінг. Робимо її на октаву нижче. Бачите, як вже заграло.
Meat. <laughs> Yeah, boy.
Так. Па-бам-пам. Па-ба-ба-да-ба-да-бам-пам. О, буде ще краще. Так, це ми вбираємо просто. Зараз це, бачите, основи семплінгу.
Далі працюємо з басом. Па-ба. О, па-ба-бам. А це можна не розтягувати. Що ми маємо? Що ми маємо? Такий басочок. Басочок.
Nice.
До речі, дуже гарний ефект можна зробити. Бо нам потрібна літера А. Ага, є А ще. Добре, ну буде А. Робимо новий трек з цим звуком. Трошечки зробимо з нього реверсний ефект вокалу, який буде починати в нашу вокальну доріжку. Сюди ми кинемо такий ефект, як реверб, такий хол великий. Ви зараз почуєте. Тепер все це можна що? Все це можна записати на іншій доріжці. Будемо записувати, що ми будемо мати. І досить. Так, тепер у нас є семпл, з якого почнеться вокал. Все інше ми просто видаляємо, бо нам це вже не потрібно. Warping вбираємо, робимо реверс, тобто знов робимо звук навпаки.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці.
І має невеличкий такий хвостик. Нам ще потрібні реверсні, тобто звуки, ефекти навпаки. О, дуже гарно буде. І після нього можна вже поставити просто креш. Ну, можна і такий. Взагалі гарно.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На парті.
Далі ми шукаємо щось, якісь перкусії. <clears throat> Або спочатку почнемо. Почнемо з якогось перкусіонного лупу. Ось, навіть з клепом. Ще додамо мій улюблений.
Цей піде. Щоб у нас в дропчику щось було вже. Ось, так ти що, просто класичний хаузовий 909 Open Hat. Добренько, добренько, добренько. І знов розмножуємо більше, більше, нам треба більше open hat. Нам всього тут треба більше. Тобто, оце, вибачте, це просто робота на семплах. Ось так ми працюємо. Бачите, і це все дуже швидко. Ще один невеличкий top loop, тобто трошки ще звуків додамо. Ага. І нашу я додавав 909, коли він вже тут є. Для того, щоб зробити більш якісний перехід до першого дропу, хоч це лайтовий, нам потрібен що? Drum fill. О, добре, але за темпом він нам не підходить. Консолідуємо і тягаємо всі ці звуки. Пам-пам-па-ба-бам.
A few moments later.
В результаті ми маємо наступний трек. Наступний скелет, яким ви можете далі користуватися навіть побудовою. Тому слухайте.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці, наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на бал.
Все. Отже, друзі, зараз ми маємо скелет гарного діпового, такого лайтового реміксу, який можна грати просто будь-де. Увесь цей трек – це просто вам приклад побудови. Далі ви вже можете розвинути просто повністю цю композицію та написати у будь-якому іншому жанрі. Це база. Тому підписуйтесь, ставте лайк та після підписки не забувайте про дзвіночок. І ще раз.